Усього два дні навчання, і ти вмієш створювати та покращувати послуги і продукти. А ще стаєш частиною глобального руху, що об'єднує понад сто двадцять країн. В Ужгороді відбудеться Global Service Jam – можливість відчути сервіс-дизайн у дії. Подія буде цікавою й корисною для тих, хто готовий до інновацій, роботи з дизайн-мисленням і на основі людиноцентричності. Захід організовує громадська організація «Простір молоді».
двадцять першого — двадцять другого лютого, це п'ятниця-субота, організовуємо сервіс Джем. Це такий дводенний хакатон, на який ми запрошуємо громадських активістів, державних службовців, а також всіх охочих активних громадян, яким старше вісімнадцяти років і які зацікавлені вивченні методології сервіс-дизайну і вирішенні проблем на основі а, людиноорієнтованого підходу, прототипів, тестування, вирішення проблем на основі дослідження та застосування методології сервіс-дизайну. Ми захочемо реєструватись учасників через е, сайт і фейсбук-сторінку громадської організації «Простір молоді». Реєстрація відкрита до чотирнадцятого лютого включно. Цю подію ми організовуємо за підтримки ай ті-компанії «Ланка Ікс», а також ідейним натхненником є ЮНІСЕФ.
Сервіс Джем – всесвітня ініціатива, що впроваджується в понад ста двадцяти країнах. В Україні такий захід відбудеться вперше, триватиме одночасно в одинадцяти містах.
Координує подію Всесвітній офіс сервіс джему, який такий задає тему даної події і вже учасники її вивчають.
Основний фокус організатори роблять на держслужбовців.
Вони надають публічні послуги, і споживачем кінцевого продукту є людина. Дуже важливо розуміти, що ці послуги повинні бути сформовані і протестовані на людях, і вони мають відповідати таким людиноорієнтованому підходу. А, ось. І аби цю методологію вивчити і застосувати, і краще розуміти, як надавати ці публічні послуги, а, то ми запрошуємо до участі у такому хакатоні, навчанні, події, де, власне, ми це навчимось робити на практиці. Це підсилить наших фахівців у сфері надання публічних послуг, а також допоможе краще зрозуміти методологію сервіс-дизайну і розуміти, як працює людиноорієнтований підхід і як працює прототипування, як надавати кінцеву послугу на основі прототипу. І в результаті ми сподіваємося, що це покращить якість публічних послуг, а також взаємодію державних службовців між громадським сектором.
За результатами хакатону учасники отримують сертифікати. Захід може стати і першим кроком у професію, або ж просто допоможе відчути себе інноватором. Участь абсолютно безкоштовна для всіх охочих. Хакатон триватиме з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль впродовж двадцять першого та двадцять другого лютого. Реєстрація, нагадаю, відкрита лише до цієї п'ятниці, чотирнадцятого лютого.